Учитель, лікар чи геолог, письменник, слюсар чи кресляр. Всі називають головною одну професію школяр.
Супер. Тепер шукаємо такі рядочки. Спитай. Соломійка знайшла, я йду до тебе.
Спитай у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало. Сповна їх вистачає на всіх.
Вистачить для всіх. А тепер слухаємо такі рядки. Бо без знань, але знайти початок. Хто знайшов?
Я, я перша.
Знайшла е, Евеліна перша.
Без знань.
Читай, але читаємо спочатку цей стовпчик. Молодець.
Бо всі відомо, що без школи, без знань, що мусиш та набу, набуть, не станеш у житті ніколи ти ким в дитинстві мрієш будь.
Не діли. Без. Будь. Отак, молодець. А тепер шукаємо такі слова. Вона для кожного.
Я не знаю.
Молодець. Так, переходжу, але читаємо цілий стовпчик. Давай, Софійка.
Та є одна з поміж професій, якої вчаться всі в житті. Вона для кожного найперша, якої вчитимешся й ти.
Супер. Одну професію.
Я знайшов.
Хто?
І я.
Так, Андрійко, йду до тебе. Будь ласка.
Учитель, лікар чи геолог, письменник, слюсар чи кресляр. Всі називають головною одну професію школяр.
Супер. А тепер шукаємо. Шукаємо такі слова. Без знань.
Без...
Я знайшов. Я знайшов.
Василько знайшов, Василько знайшов, цілий стовпчик читає.
Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там не будь, не будь.
На, набудь. Набути, як це ви розумієте? Здобути, так? Набрати знань.
Не станеш у житті ніколи тим, ким в дитинстві мрієш буть.
Супер. А тепер шукаємо такі слова. Всі називають. Так, ще, ще, хто ще, хто ще. Ні, ні, мене цікавлять ті дітки, хто ще не, не читав. Всі. Ті, хто знайшов, молодець, тримає руки. Денис знайшов, прошу, читай цілий стовпчик.
Учитель, лікар чи геолог, письменник, слювар, слюсар чи кресляр.
Слюсар.
Всі, всі називають головною одну професію школяр.
Професій різних. Роксолана шукає, бо також має читати. Максимко, я теж хочу, би ти знайшов.
Знайшла.
Молодець. Молодець, зразу знайшла, включилася в роботу. Давай.
Спитав тата і у мами, які професії у них. Професії різних є чимало,
Ну.
сповна їх вистачить на всіх.
Є. Супер. А хто знайде такі рядки? Одну професію. Так, іду до тебе.
Учитель, лікар чи геолог, мись, письменник, слю, слюсар чи кресляр, всі називають головною одну професію школяр.
П. Швидше. Назви. Супер. А тепер шукаємо такі рядки. Вона для кожного. Вона для кожного. Знайшов Максим, читає Максим. Прошу. Від початку. Ну, читай. Так.
Та є одна поміж професій, якої вчаться всі в житті.
Голос.
Вона для кожного найперша, якої вчитимешся йти.
Так. Тим, ким в дитинстві. Хто знайшов? Тим, ким в дитинстві. Дзвіна. Прошу.
Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким в дитинстві мрієш буть.
Молодець. Зараз ми шукаємо такі слова. Учитель. О, знайшов Максимко. Читає Максимко.
Учитель, лікар, С, Г, О, С,
Чи. Чи. Гарно скажи. Чи. Чи.
С, Г, О, О, Г,
О. П.
П, С,
Нема сі, песь.
П, С,
Не песь. Пись.
П, С, М, М,
М. К.
К, С,
Слю.
Слю, Са, Ж, С, Р, Сля, Р.
Угу. Угу.
Всі нас вають
Ч.
коло
Нема В. Вно.
мною од, одну професію
Роксоланка слідкує.
школяр.
Молодець. І у нас ще одне таке завдання. Знайти. Всі називають головною.
Учитель, лікар чи геологи,
Карінка знайшла. Глог.
лог,
Лог.
пі,
Пис. Пи.
пи, ме, н, к, н,
Ник. Ну, слю.
лю, лю, сар чи кресляр. Усі називають головною одну професію школяр.
Супер. І залишився в нас ще Давидик. Читає.
С, Ш,
С. Дві.
П,
Дві.
Т,
Й.
Д,
Й.
Н,
Одну. Цю.
Н, У, У,
У, але голосно.
Ну.
Са.
Угу.
Са.
Таке саме, тата.
М. М.
Ну, яка буква?
Один.
І.
І. У. М. М.
Ні.
М. А.
Разом.
М. М.
Угу. Давай ще один рядочок. Я.
Я.
Дві.
Х.
Ті.
І.
Одну.
Т.
Ро. Молодець.
Ф.
Разом. Фе.
Ш.
Супер. Ї.
Й. Н. У.
А це разом.
Н. Х.
Молодець. Супер. Читає Арсенко. Ану, читай. Люда хоче чути. Ану, давай. Спитай.
Спитай у тата, у мами, які професії. У них професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Та є одна з-поміж професій, якої вчаться всі в школі. Вона для кожного найперша, якої вчимося.
Вчитимешся й ти.
Діти! Учитель, яка г, геолог, письменник, слюсар, кресляр всі на, називають головною
Чи. Сію.
школяр, бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш да набуть, не стане учитель.
Угу.
Ніколи ти, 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 ти мрієш путь.
Свій. Супер!